Ну, коротше, я замітив на вулиці зараз майже кожен другий ходить з такого формату сумками. Власне, у нас їх є е, три, три виробника, які представлені з такими, я називаю їх типу конвертами, з такими сумками. Перше розкажу вам про MilBot. Такі, коротше, сумочки. Позаду тут є кишенька для грошей, документів, може ще чогось. Спереді отаке основне відділення. Е, Тут ще дві, дві кишеньки таких у нас є. Е, Карабінчик і кріплення типу для турнікета. І ось тут така кишенька, це для того, я думаю, щоб покласти сюди якісь ключі, кинути, там вологі серветки і так далі. Є вона у нас в такому чорному мультикамі, чорна і в мультикамі. Отака от незадачлива простенька сумка, але дуже зручна. Я замітив, вони чомусь стали дуже-дуже популярні. Тому, кому цікаво, дивіться далі наше відео, ще буде два огляди ще від двох виробників. Дякую за увагу.